І знову ще одне нове підтвердження надала Росія своїм громадянам, що буде їх переслідувати, заарештовувати, заселяти в тюрму у випадку, якщо вони будуть підтримувати Україну. І, як зазначають різні ЗМІ України, Італії, Голос Америки та світу, що громадянку з подвійним російським і американським громадянством Ксенію Кареліну, тридцять два роки, було засуджено судом в Єкатеринбурзі до дванадцяти років ув'язнення за державну зраду. Її визнали винною у пожертвуванні майже п'ятдесят два доларів на підтримку України. Уявіть собі, яка велика сума. Але цього було достатньо Росії, щоб засудити свою громадянку на дванадцять років ув'язнення в тюрмі. Кареліна, яка проживала в Лос-Анджелесі та пі-, та отримала громадянство США у дві тисячі двадцять першому році після одруження, повернулася до Росії, щоб відвідати родину. Вона була заарештована в лютому і під час закритого судового процесу визнала свою провину. За версією еф ес бі, вона збирала кошти для українських організацій, які потім використовувалися для підтримки Збройних сил України. Ну що ж скажу, друзі, терор Росією продовжується у всіх проявах, і тюрма, вбивство, залякування, тобто можна зробити висновок, що гасел Росії є е, всі мене мають боятися, і ніхто не має надсміхатися. Жахливо. Це просто і просто жахливо. Без слів, но скажу так, що я не дивуюся італійцям, які вірять в пропаган-, пропаганду Росії, ну, тому що вони, в принципі, далеко від політики, та, і, і те, що їм кладуть на тарілочку, е, з голубим, е, з голубою обго-, е, обводкою, то їм все підходить. Но я дивуюся більше українцям, які кепку тримають двосторонню ще і досі. Ось так. Не знаю, що ви думаєте по цьому, по цьому поводу? Пишіть в коментарях, завжди цікаво читати. А з вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний консультант та медіатор в Італії. До нових зустрічей!